На вашу думку, чи збільшать західні партнери свою підтримку щодо нас?
Я думаю, що будуть допомагати, тим більше, що ми бачимо, що а, нарешті прокидається Європа, яка усвідомлює небезпеку, так, збільшує і фінансову допомогу, і військову допомогу, та багато чого іншого. А, і це дуже добре, тому що це фактично тягне за собою і бажання Сполучених Штатів Америки а, більше допомагати Україні, тому що, в принципі, політика адміністрації як Байдена, так і Трампа, вона однакова. Вони хотіли перекинути більше витрат на те, щоб Європа сама е, теж витрачала кошти на забезпечення, на забезпечення безпеки України і взагалі безпеки Європи і країн НАТО. І цей процес відбувається. Е, європейці підключаються. Це дуже добре в дійсності ознака. Так, це означає, що ці пакети, які зависли все ж таки Сполучених Штатів Америки, все ж таки, врешті-решт, я все ж таки переконаний, що стосовно військової допомоги Україні, вона в якого, в якомусь форматі буде надана, так? А щодо фінансової допомоги, щодо фінансування бюджету, там можуть бути нюанси. Ми повинні про це бути готовими до цього. Тут не добре, не погано, так побудовано життя. Тому що принцип роботи американської політики – менше витрачати та більше отримувати. І тут я сказав, позиція Байдена, не публічна позиція Байдена і Трампа, в принципі, вона однакова. Вони хочуть, щоб європейці більше витрачали на оборону, тим більше, що вони домовлялися з ними. Ще в дві тисячі четвертому році країни НАТО домовилися, що не, не менше двох відсотків В В П повинно витрачатися на оборону. На жаль, європейці ігнорували такі вимоги американців, і тільки тепер деякі країни починають доходити до того, що було домовлено у дві тисячі четвертому році. Польща, наприклад, вже бли-, приблизно чотири відсотки В В П витрачає. Ті країни, які межують з Росією, там ті самі країни Скандинавії, теж вже активно включаються. Фінляндія взагалі переходить фактично вже в режим військового, військової економіки, якщо за ними спостерігати. Швеція, міністр оборони попередив, що, скоріш за все, буде війна, треба готуватися до нього. До неї попросив, щоб кожен мешканець Швеції зберігав там тримісячний запас води та їжі. Данія, якщо ви помітили, оголосила, що вони збільшують призов в армію, в тому числі за рахунок жінок, і багато чого іншого. Це дуже позитивні в дійсності кроки, але ми повинні розуміти, що і Україна повинна тут підключатися, тому що ми повинні розуміти, що західний принцип побудований на наступному. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. Якщо ти не допомагаєш собі, ну, вибач, тобі допомагати не будуть. Так побудований раціональний західний світ. Ми завжди на це повинні зважати.